Давай, мабуть, закінчувати вже.
Ще трохи. Так, ще трохи. Тобто, зараз дуже важлива думка, щоб люди могли зрозуміти, що прокляття, воно так, Бог так не робив, так, так, виконує одну заповідь, другу заповідь, п'яту заповідь, а шосту заповідь раз порушив, ага, на тобі прокляття, на тобі хворобу, на тобі смерть, іди в пекло. Розумієш, Бог такий не був. Бог і тоді був милуючий, як і зараз. Бог і тоді був, любив людей однаково, як і зараз. І вибачав, як і зараз. Так? Бог однаково відносився до людей, що в Торі древнього заповіту, що в Торі нового заповіту. Так? Однаково відносився до людей. І ось що це за категорія людей, які були під прокляттям. Ось читаю. Але вони не слухалися і не прихиляли вуха свого, і не хотіли жити так, виконувати, так? Бога шанувати, любити. А ходили кожен за впертістю злого серця свого. Тому що я навів на них усе сказане у завіті цьому, який я заповів їм виконувати, а вони не виконували. Тобто, розумієш, вони порушували, не каялись, не виконували і не хотіли. Ось що це за категорія людей, які були під прокляттям. А сьогодні, а сьогодні дуже схожа є категорія людей в Торі Нового Заповіту, які під прокляттям. Сьогодні все дуже схоже.
Угу.
Що ж це за категорія людей? Категорія людей, які Божі духовно-моральні заповіді, вони не виконують, вони порушують, вони скасовують, вони не каються. І говорять, в мене є жертва Месії. Я нею виправдовуюсь і спасаюсь. А вона не діє, а вона їм не допомагає, ця жертва. А вона їх не спасає, не виправдовує. І ці люди під прокляттям. А чому? А тому, що їх так навчили, що Бог відмінив, скасував. І люди, вони не живуть по духовно-моральним заповідям. Вони їх навіть і не знають сьогодні. Ось потрібно розуміти, що от беремо десять духовно-моральних заповідей. Бог їх дав в першу чергу для того, щоб людина, як в духовному зеркалі, бачила, що таке гріх, беззаконня, неправда, порушення заповіді. Тільки так вона може бачити в заповіді. А вона її не читає, ту заповідь. Її так навчили, це щось зле, це прокляття, вона тобі не потрібна, Бог відмінив.
Mm.
Ми не живемо по заповідям.
Ні, це порушення не веде до прокляття. Сама заповідь, це написано, ну да, сама заповідь написано, це
Да, до благословіння веде. До життя, до благословіння, до добра.
світла, заповідь чиста, світла, да.
Так? А так, так навчають. Розумієш, так навчають. Людину заганяють, дурять і заганяють її під прокляття. А людина цього не усвідомлює, не розуміє.
Її так навчають, ти не можеш виконувати Божі заповіді, ти їх не виконуєш, бо це прокляття Божі заповіді, Бог відмінив. Забудь про них. Так, друге. Бог дає десять духовно-моральних заповідей, щоб ми бачили в них, як в духовному зеркалі, що таке любов до Бога і до людей. Бо без е, заповідей, без духовного, е, без духовного зеркала, так? Без десяти заповідей, ми просто не бачимо і не розуміємо, що таке любов до Бога і до людей. І ми себе обманюємо, ми порушуємо ці заповіді, так? І ми себе обманюємо, що ми любимо Бога та людей. А прокляття то воно приходить. Бо це духов, оце Бог, слово, яке говорить, воно живе і дієве. Це як духовний закон, який діє в нашому житті, незалежно від того, хочемо ми не хочемо. Так? Віримо ми не віримо. Прокляття. Якщо ми порушуємо Боже Слово, прокляття приходить. Якщо ми виконуємо Боже Слово, прокляття уходить. Воно все просто діє. І далі. Далі. Це ще ж не все. Остання буде в нас. Так, хорошо. Коли ми паралельно знову місце Писання дивимося, то ми читаємо. Ми читаємо. Проклята усяка людина, що не виконає усіх слів закону цього і не буде чинити за ними. І весь народ скаже амінь. Тобто мова не про ту людину, хто згрішила, маючи страх Божий, покаялася. І замість прокляття приходить благословіння і виправдання, і спасіння. Це мова про тих людей, які говорять, а я не хочу жити по вашим законам, по вашій Торі, по вашим духовно-моральним заповідям. Я не хочу по ним жити, вони мене не цікавлять, вони мене не потрібні, у мене є он жертва Месії, мені цього достатньо. Виконуйте самі свої заповіді. Я не хочу, то єресь, я не хочу під прокляттям бути. Так навчають сьогодні. Далі. Тобто ця людина, вона не виконує Божі заповіді. Вона не живе за ними. І тоді жертва Месії не працює, не діє. Приходить прокляття. Так? Далі. І Бог говорить, якщо ти, ось я все не буду читати, так? Ось він говорить, будеш, якщо будеш слухати голос Господа Бога твого, старанно виконувати всі заповіді Його. Так? Ну і з, з Божою допомогою ми сьогодні можемо виконувати заповіді всі Божі. Ну, ми не безгрішні, можемо і порушити заповідь Божу. Но в нас є жертва Месії, яка позбавляє нас прокляття, бо Месія взяв наше прокляття на себе, при умові, якщо ми каємося в гріху, що ми порушили Божу заповідь. Тоді прокляття це Месія бере на себе. А якщо ми не каємося і порушуємо, воно на нас прокляття. Далі.
І він говорить, слухати голос Господа Бога твого, старанно виконувати всі заповіді, які я заповідую тобі сьогодні, то Бог, то Бог, ну, благословить тебе, прийдуть на тебе усі благословення ці, і сповняться на тобі і в твоєму житті.
Угу.
Прийдуть Божі благословіння. Так? Тобто це людина, яка хоче жити по Божим заповідям, яка старається їх виконувати, яка любить і шанує Бога. Но якщо вона порушує, в ті часи вона приносила жертву за цей гріх, якщо вона порушила заповідь. Так? І вона відновлює відносини, стосунки свої з Богом, дружить з Богом, спілкується з Богом, виправдовується, спасається цією жертвою.
Угу.
Ось це все важливо розуміти. І далі. І коли ми дивимося вже на п'ятнадцятий вірш, на п'ятнадцятий вірш, тут говориться так. Якщо ж не будеш слухати голосу Господа Бога твого. От людина говорить, я не хочу слухати вашого Бога, він мені не потрібен. Ось про яку категорію людей це говориться. Так? Я не хочу його шанувати. Я не хочу його любити і слухатись. Далі. І не будеш намагатися, старатися виконувати всі заповіді його. Ну не хочу я ваші заповіді виконувати, вони мені не потрібні. І постанови його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття ці і осягнуть тебе, і збудуться в твоєму житті. Тобто ось мова про яку категорію людей.
Це де ти читав?
Це я двадцять восьма глава Второзаконня, п'ятнадцятий вірш.
Угу.
Розумієш, нам не потрібно боятися прокляття, коли в нас є жертва Месії, Дух Святий, Божа любов, тільки благословіння, тільки благословіння. Так? Бо все це ми виконуємо з Божою допомогою.
Який п'ятнадцятий, да?
п'ятнадцятий, да.
А глава? двадцять друга?
А глава двадцять восьма. двадцять восьма. Так?
Угу.
Далі. Далі. Прокляті ті, хто не дотримується всього, написано в книзі, в книзі закону. Ми зрозуміли, що це за прокляті люди, так? От. Тож зрозуміло, що нікого не буде виправдано перед Богом через закон.
Це де?
Це вже я читаю знову третя глава Галатам.
Ти ж говорив.
Ну, я повертаюсь назад вже, так? Бо, як сказано у Святому Письмі, праведний житиме вірою. Так? Яка тут важлива є думка? Розумієш? Тому що Нікого не буде виправдано перед Богом через закон. Але коли дивишся ось в єврейському перекладі, слово законничество. Так?
Угу. Законництво, да?
Тобто, да, законництво. Тобто, <clears throat> те, що ми говоримо, діла закону.
Угу.
Діла закону. Коли людина, коли людина, так, вона розраховує і уповає на свої сили, на свою плоть, що вона виконає духовно-моральні заповіді.
Ну да, це не спасає.
А вона не може. А вона не може.
Угу.
Вона не може своїми силами. Далі. Бо, як сказано у Святому Письмі, а де це сказано у Святому Письмі? Це в якомусь новому письмі. Це в Торі Древнього Заповіту.
Аввакум, по-моєму, там два чотири.
О, паралельне місце Писання, Аввакум два чотири.
Аввакум два чотири.
То це, оказується, що це таке? Це пророк Аввакум, який жив в часи закону, Тори.
Угу. Угу.
Так?
Да.
Ну, щось ми не бачимо, щоб він був під прокляттям.
Угу.
Так?
Да.
Чомусь пророк Аввакум не був під прокляттям. Він був праведником і жив вірою. Жив вірою в що? В Тору древнього заповіту.
Угу.
Тут про це мова. Не в Тору нового заповіту.
Да.
Він жив вірою в Тору нового в Тору, в Тору древнього заповіту.
Ага.
Він був праведником на основі Тори древнього заповіту. Чому? Бо він правильно вірив у Бога. Він правильно вірив у Бога. Так?
Угу.
Якщо пророк робив гріх, він приносив жертву за свій гріх, бо він уповав на Божу милість і благодать. Що він таким чином в очах Бога виправдовувався. Він, пророк, любив Бога, шанував, виконував його заповіді, но одну якусь порушив.
Угу.
І він знає, що я спасаюсь по Божій милості і благодаті, спасаюся тим, що я невинну тваринку приношу Богу в жертву за свої гріхи, і вона за мене помирає.
Угу.
І він відновлював, так як Ной, як Авраам, він відновлював таким чином свої стосунки, відносини, своє життя з Богом, він ходив з Богом, спілкувався з Богом.
Угу.
І він не був проклятий.
Угу.
І він не був грішником.
Да, да.
Ось як пророк жив. І то, коли ми дивимось, читаємо конкретно, тут написано, що ось душа гордовита не заспокоїться, а праведний своєю вірою живий буде.
Да. Своєю.
Перше, в тебе повинна бути не віра скажімо, чи якоїсь людини, чиєїсь людини. В тебе повинна бути особиста віра в Бога. Що таке особиста віра? Це коли в тебе є особисте життя з Богом, ти особисто ходиш з Богом, спілкуєшся з Богом, будуєш з Ним відносини і стосунки. Так? Правильно розумієш Його Слово, правильно виконуєш Його Слово. Так? І пророк мав цю праведність по вірі. Просто він правильно з Божою допомогою розумів Тору і жив по ній. І він знав пророк Авакум, він знав, так, що оці жертвоприношення тварин, так, що вони всі символізували досконалу жертву Ісуса Христа, Ішуа Месії, який повинен прийти і померти за наші гріхи. Так? Він також вірив в Месію. Тому повертаємось до Галатів. Так? І тому ми розуміємо, що ми тут бачимо. Ми бачимо ось тут, що синодальний православний переклад, він неправильний, тому що тут не співпадає. Ось дивись, читаю зараз. Тож зрозуміло, що нікого не буде виправдано Богом через закон. Так? Тобто закон, слово неправильно перекладається, законництво. Законництво – це коли неправильно ти розумієш Бога, неправильно розумієш Тору, закон Божий, і неправильно по ньому живеш і виконуєш. А чому я так говорю, що неправильний переклад? Тому що, бо сказано у Святому Письмі. А що таке Святе Письмо? Це той же самий закон, про який ми зараз і говоримо. Люди про це не думають. Як це так може бути, що ніхто не може бути виправдано через закон, і тут же в цьому законі цей пророк Авакум, він виправданий Богом через віру. Так? І далі ми читаємо дванадцятий вірш. Закон не оснований на вірі. То як це так може бути? Знову неправильний переклад. Тут ми читаємо, що під законом жив пророк Авакум, так? Жив по закону, жив вірою, мав праведність від Бога. А тут ми читаємо дванадцятий вірш, закон не оснований на вірі. Як це все розуміти?
Законництво.
О, тому правильне слово не закон, а законництво.
Мгм. Або релігія ще може.
Або мертва релігія брехлива.
Да.
Вікторія, оце ж дуже розуміє, дуже важливо, щоб люди розуміли, що оцей православний переклад, він заплутує духовно людей, навіть і пасторів, і проповідників, і вчителів.
Мгм.
Вони запутались, дьявол путає. А розпутатися вони не можуть, бо вони не можуть зрозуміти. Воно все це, все це не співпадає.
Закон не оснований на вірі. Та Бог завжди в часи закона навчав свій народ, своїх пророків жити вірою в Його слово. Добре. Мені цікаво. <laughs>